Наступна сходинка першої, ну, не сходинка, а наступний пункт першої ями – це сатья. Сатья в перекладі з санскрита – це правдивість. Що таке правдивість? Правдивість – це насамперед, наскільки я правдивий із собою, наскільки сильно я себе обманюю. І от коли ви будете мати вже, ну, достатньо постійну ахімсу, і ваша свідомість, і ваше тіло трошечки очиститься, ви штовхнетесь з тим, що ви побачите, як часто ви себе обманюєте. От ви побачите, як легко вам з собою домовитися, як легко вам себе оправдати. І ви побачите, що як часто ви шукаєте причини, щоб себе оправдати, ніж можливості, щоб це зробити. Розумієте? І оця сатья, правдивість, да, або сатья ще переводиться як чистота. Чистота. Це такий стан, коли ви чесний насамперед сам з собою. І чистота ця проявляється саме от в цьому діалогі, який ми ведемо самі з собою. До цієї сходинки ми ще з вами будемо повертатися. Наступна сходинка називається астея. Астея – це, ну, перекладається як чесність до інших людей. Астея – це не, знаєте, це, як би це правильно сказати, от ви знаєте, що інколи ну, ця от правда, да, або чесність, яку ми проявляємо до інших людей, вона інколи шкодить. Астея – це не ну, от, просто її перекласти як чесність, це, ну, не до кінця якби правильно. Бо астея – це розуміння своєї чесності і наслідків цієї чесності. Саме наслідків. Інколи ми, ну, тобто в цьому випадку чесність не повинна бути чесністю заради чесності. Тобто вона не повинна бути, ну, просто чесність, бо вона чесність. Да? Тут чесність заради хороших наслідків. Важливо, щоб ви були чесними з іншими людьми, не причиняючи їм страждань.
Бо якщо ви занадто чесні з іншими людьми, і в будь-якому випадку ви будете говорити правду, навіть коли та правда руйнує життя іншої людини, це вже неправильно. Це хімса. Розумієте? Хімса по відношенню до тієї людини. І тому ми знову з вами будемо повертатися до першого пункту. Ахімса. І тому, коли інколи, але правилом астролога, перше правило астролога – це чесність. Астролог не повинен брехати своїм клієнтам. І тут ви мені скажете, а що ж нам робити? Нам сказати правду клієнту? Чи нам йому збрехати? Бо наче якщо ми скажемо правду, ну от, наприклад, приходить до вас жінка і питає, а чи зраджує мені чоловік? І ви робите карту, ну там, наприклад, чоловіка, або робите карту питання прашну. І ви бачите, що він їй зраджує. Але ви дивитесь на цю жінку і розумієте, що якщо ви зараз скажете їй, що він їй зраджує, в неї зруйнується все життя, бо він є тою єдиною опорою і надією, які в неї є в житті. Що якщо зараз вона втратить повагу до нього, в неї всі цінності впадуть. І коли в неї впадуть ці цінності, вона впаде. І це може загнати її в стани депресії, апатії чи ще чогось. І тому що ви повинні зробити? Ви розумієте, що вона не готова чути правду. Вона не готова, вона задала питання, на яке вона не готова почути відповідь. І тому ви маєте право відмовити їй у відповіді. Ви кажете, я не можу відповісти на це питання. Ви не кажете їй, що так, він зраджує, або ви не брешете їй, кажете, та ні, заспокойся, він тобі не зраджує, він нормальний, там, живи собі спокійно, там, і все таке інше. Ні, ви просто кажете, я не готова відповісти на це питання, я не можу дати вам відповідь. Бо ви візьмете на себе відповідальність за відповідь, яку ви даєте. А людина повинна самостійно нести відповідальність, тобто та жінка, із-за того, що вона не готова брати відповідальність за відповідь, яку вона повинна почути, вона цю відповідальність перекладає на вас, і ви візьмете її на себе.
Тому відповідь повинна бути тільки на ті питання, на які людина готова її почути. І коли ви чуєте отакі, ну, коли вам починають задавати такі питання з підвохом, да, то тоді ви повинні 10 разів запитати, а чи ви готові почути відповідь на це питання? А якщо я вам зараз скажу, що отак?